Ех, всі мої друзі грішники. Вони святкують Хелоуін.
Спокійніше, Біблія і церква не засуджують Хелоуін, тільки окремі практики, пов'язані з цим святом.
Та не може такого бути. Хелоуін – це суцільне зло.
Проблема не у святі, а в романтизації зла, ворожінні, викликанні духів, заграванні з силами зла.
То якщо ми з друзями не робитимемо усіх тих речей, то ми можемо святкувати Хелоуін.
Якщо метою вашого свята є веселощі, костюмована вечірка і дружнє спілкування, питань немає. А от якщо ви хочете брати всерйоз участь у магічних обрядах, тоді запитання від церкви будуть.
Якщо це свято може бути таким безобідним, то звідки взялись ці страхітливі традиції?
Це свято заснували давні кельти. Вони вірили, що в ніч на тридцять перше жовтня душі померлих повертаються на землю, і злі сили можуть нашкодити живим. Тому вони вдягали страхітливі костюми, щоб відлякати цю нечисть.
Виходить, що сучасна форма святкування сильно викривляє першочергову мету відзначання цього дня.
На жаль, так. В наш час багато хто сприймає це свято як нагоду позагравати з нечистими силами.
А як ви сприймаєте Хелоуін? Святкуєте його? Напишіть в коментарях.